Вей, вітаю вас, шановні пані і пани, на каналі Cunctator. Сьогодні ми продовжуємо грати в рослини проти зомбі і захища-, захищати свій садочок від ворога, від зомбі. Е, я вам вже озвучив в минулій частині, що робить гіпно, гіпно, е, що робить магнігріб, магнетичний гриб, але я все одно вам нагадаю, що він просто, як би так казати, краде, забирає у зомбі обладунки. Не знаю, чи він здібен вкрасти конус, по ідеї не довжен. Я думаю, так, я думаю, він не може. Тож, так. Але у нього є киде. Ну, давайте ще можемо сюди зазирнути. Нема, добре. Нема достатньо у нас гривень, щоб купити щось цікаве. Мабуть, якось так. М-м, давайте подумаємо. У нас є тут пого-зомбі. Пого це погано. Відро це теж погано. І це, це, шар це теж погано. І так, нам щось буде потрібно проти пого. Точно візьмемо високий горіх. Проти зомбі з відром. Нам буде потрібно щось проти... Так, давайте спочатку про кулю. Нам потрібно щось проти кулі. Якщо ми візьмемо кактус, то нам буде потрібно щось і проти туману, тому нам треба буде брати ліхтар, котрий ми захищимо великим горіхом. І тоді вона застане тільки вели... ну, зомбі з відром, і нам тоді тільки лідяний горохостріл. Але це все дорого. Тому, я думаю, треба буде робити щось більш універсальне. Ні, давайте все ж таки заставимо так, як я придумав. Дорого, але, але... Ну, такий шлях. Рівень обіцяє бути дещо складним. Це приємно, коли, знаєте, ну, не все так просто дається.
Hello, зомбі. Brains. А де? Ага, тут. Brains. Хто не знає, brains – це англійською мовою мозок. Точніше, мо... мозоки? Якось так. Так, мозоки, мозоки. Це все дуже і дуже добре, але... Ага. Дайте мені на горіх великий. Ей! Треба би їх загалом тут так поставити, щоби тут е, пого-зомбі не пройшли. Такої лінії. Угу. Розуміло. Добре. Я тепер бачу все, що відбувається. Тут, правда, трішки туману застало чомусь, але нічого. Нічого страшного, це не сильно, знаєте, заважає. Нам потрібно щось пробити. Сухари сушити. Ай, ні. Позаду краще може було б. Хоча кактуси, я думаю, можна так, типу. Так, я думаю, можна і так. А я ж там збирався цей. Дайте на горіх. Горіх є. Так, у нас тут дві хвилі. Я загалом це не сильно помітив, але це важлива деталь.
Що ж, ну у нас вже є П П О на трьох лініях. Нам потрібно ще на трьох. А ну-ка. Чи будуть тут зомбі на кулях? Я не бачу. Я зомбі на кулях не бачу. Так, ну цей з відром не прийде. Не, про... не пройде тут, він цей. Так. Хоча він мог бути проблемою, але я тут поставив горохостріл напроти нього. Я просто, знаєте, такий зосереджений, що... Я ж загалом ніколи не коментував, типу, я ось коли грав сам, то я ніколи не коментував, тому це трішки так незвично. О, пого зомбі. Але цей стіногоріх він не пройде. Він не пройшов просто через те, що занадто великий damage, урон, е, пошкодження йому наносились. Вибачте. Ще не привік. Не... Привік. Це, знаєте, я як сей, котрий кровосіся. Опа, куля. Ну, що можу казати, чудово. Насправді я очікував те, що буде навіть дещо складніше. Тобто тут я встиг виставити П П О, встиг виставити лідяні горохостріли. Ну прям чудово. Боже, цей звук. <gasps> Я вам так і не показав! Я вам так і не показав цього. Магнітного гриба. От я дурний. Мені треба буде в наступному разу показ... наступному... наступній місії показувати відразу дві рослини. А ще я не поставив собі таймер. От я дурний. От я дурний.
Треба було зробити невеличку перерву цей поміж зніманням роликів і вже який цей. Боже, яке кончене. Ну тут прямо так солидно йдуть. Але не, не пройдуть. Можна навіть тут трішки зміцнити. Зміцнити. Ось. Е. Ну, вони можуть їсти скільки завгодно цей великий сіногоріх. Давайте пришвидшимо процес. У-у-у. А я не зможу вам показати. Добре, тоді після наступної місії. <clears throat> Зомбі прислали мені записку. Hello, this is your mother. Please come over to my house for meatloaf. Leave, leave your friend, friend door open and your lawn unguarded. Sincerely, Mom, not the zombies. <laughs> Е, ну, це забавно виглядає. Привіт. Це твоя мама. Е, Я тут дещо не розумію, але, типу, я хочу до тебе приїхати. Типу, типу, я хочу до тебе приїхати. Будь ласка, зостав свою головну двері, тобто передню двері, відчиненою. Your lawn unguarded. Не знаю, що це означає. З повагою, мама, не зомбі. Ось це ось в нав'ясі такому, це не зомбі. Not the zombies. На. О, ні. О, ні, о, ні.
Коротше кажучи, привіт, привіт, е- божевільний Дейв. Божевільний Дейв тут у нас. Why it get so dark? All of us sudden. Чому тут так темно? Не знаю. This can't be good. Це не може бути добре. Oh, well, hope you, hope you survive the night. А, так, в мене є надія, ти переживеш ніч. Ну, файний такий набір. Я там побачив сапера. Я не помітив, чи там був. <laughs> Я не вмію грати всліпую. Oh my god, oh my god. Приємно те, що економіку не треба ставити, тобто можна ставити буквально на останніх, на останніх лініях. Ем... Це не є добре. Опа, тут гарбуза поставимо. Зомбі підійшов до кактуса, а кактус йому гарбуза дав. Ну, як П П О у мене є і... О, ні. О, ні, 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 вони там підходять. Ну, як П П О у мене є і кактуси, і... Тут батарея зіркоплодів. Опа, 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 я вам зможу показати, може. Давайте. Зараз він у нього забере відро, мабуть. Я не там поставив. О, він вкрав, він вкрав! Він вкрав відро. Ем... Я бачу приблизно нічого. Ні, ага, добре, це там, де можна їсти. А мені б, може, тут ще как... Так, кактуси знадобились би.
Таке відчуття, якби цей кактус втонув, але я знаю, що це не так. А, де б його поставити? О, на воді! І там на воді. Тут на воді. Він вкрав відро, чудово. Я не бачу, де до мене йдуть. Йомає. Ну що ж, у мене є скрізь П П О, тому в теорії можна... Воно зараз, воно що приносить? Ні, воно не приносить. Е... Сюди. Жах, який жах? А що, ні жах, жах, я ж кажу, який жах. Перша хвиля. Щоб ви розуміли, я тепер ставлю просто на бум. Ай-яй. Ну що ж, один шар був збитий. Йо-моє! Ні, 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 ні. Коробку, коробку забрав! Чудово! Він тепер не вибухне. Я знову ж таки не знаю, чим це може допомогти. Йо-моє, йо-моє. А там ще сапери можуть. Добре, я там хоча б його захищив, захистив, захищив, захистив. Захистив гарбузом. А, що відбувається? Куди мені ставити? Можна, типу... Будь ласка, покажи ще раз. Ага. А, тобто воно спочатку рослину, котра всередині гарбуза. Ну, тоді можна, я думаю, і ось так, мабуть.
Я нічого не бачу. Мої відпрацьовують, мабуть, успішно. Яйч. Остання хвиля. А! Поставити де можливо. Шинки на передову. Йо-моє. Ну, я думаю, я вам показав, як працює магнітний гриб. Ви, мабуть, не бачите, але я отримав якусь ачівку. <laughs> Може, ви чули характерний звук. Коротше, у нас з'явилась капуста пульта. Я не знаю, як ми пережили цю ніч. Але у нас з'явилась капуста пульта. Cabbage пульт. Hurts cabbages at the enemy. Воно просто кидає капусти в, супротивник, в супротивників. Але, казалось би, чим воно тоді відрізняється від звиклого горохостріла? А тим, що ми зараз переходимо на локацію, де ми не можемо використовувати звиклий горохостріл. У, божевільний Дейв. Wow! They even found way on, onto your roof. Wow! Вони знайшли шлях до твого даху. These are, these are some persistent zombie dude. Типу, це трішки, не знаю, persistent. Може, розумні. Може, винахідливі, не знаю. Зомбі чел. You'll need to use cabbage pults here. Do to your roof. Or to your roof's angle. Ти довжен... Тобі треба використовувати катапульти тут, Для куту нахилу твого даху. Remember that and you're good to go. Пам'ятай це і вдачі тобі. Дякую. <laughs> О, ні, новий зомбі. Тарзанчик. Неприємний черті. І що найважніше, в нас нема тут горшочків. О, ми мо... я можу їх взяти? Знаєте, я знаю один лайфхак. Я знаю один лайфхак, і я... А, так, про горшочки. Ви ще не знаєте про горшочки. Коротше, зараз ви побачите. І так, нам потрібно це. Я думаю, нам потрібно... Ну, тут тільки звикло зомбі, тому звиклий горіх. Тараси. Куди без тарасів? Я думаю, можна взяти там, не знаю, якийсь кабачок. Там... Гарбуз. Чомпер. Я не знаю, що тут використовувати. <laughs> Типу... Ready, set, plant. Так ось горшочки. Та й... Власне, про що я казав. Тут, як на воді, можна ставити рослини тільки на іншу... Ну, тут не зовсім рослина, тут скоріш почва. Тобто... Ай-яй, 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 ай-яй. А, ні. Отак. Тарас, взірви його. Як ти вмієш? Тарас? Тарас, прокинься. Тарасе? Тарасе, прокидайся. Та... <laughs> Я думаю, тут можна використати капустапульту. І, наприклад, поставити стіну горіх. Е, дайте мені на стіну горіх. А на стіну горіх нема. Ну, тоді на, на гарбуз. Ай-яй. Давайте тут Тараса. Тактичний Тарас. Боже, я люблю цю музику.
Так, ну чудово. Треба ставити постійно. А, насправді я би міг вам показати, що відбувається з горохострілом на даху. Так, я ж вам навіть не пояснив. <gasps> Хе-хе, ось це той самий лайфхак. Діло в тому, що тарзанчики забирають рослину, на котру вони пригають. Але діло в тому, що вони забирають і горшочок, якщо там нема рослини. А горшочків у нас тут нема, щоб їх поставити, щоб можна було, ну, якби відновити там рослину. Тому краще поставити якусь рослину, котру він забере замість горшочка. І ця рослина найкраща, це, власне, найдешевша, котра коштує нуль сонця. Лайфхак. Не знаю, можемо зробити стіну чомперів. Чому б ні? Ну і так, якось чомпером свистатися на цей дах, типу, вони і так, і так б'ють. <laughs> Типу, ну вони, вони ж не стріляють, вони просто, типу, на... Свистатися трішечки. Я загалом не знаю, чи є в українській мові таке слово. Я його взяв з русинської мови. Я навіть не знаю, чи я його правильно произношу, чи використовую. Типу, ну я чув десь, типу... Ні. Горіх. А, ні, не. А, так тарзанчики ще й здібні скидувати сюди якихось зомбаків. Неприємно. Тим паче, що це, цей чомпер жує. Так, коли він доїсть, треба буде ротацію проводити швидесеньку. Ротація, ротація, ротація. Оба! Готова. Хе-хе. І гарбуз. Ух. Ну нам випав горшочок.
Flower pot. Lets you plant on the roof. Типу, можна садити на ньому рослини. Ну, я думаю, ви і так здогадалися. Hey, neighbor! Got some new item for sale? Uh, Hey, сусіде! Uh, я маю нові речі. Типу, на, на продаж. У, як ви могли помітити, як ви могли помітити, у нас не було газонокосилок. У нас на криші нема газонокосилок. А, тут ще якісь речі були. Добре, цікаво. Так ось. Ось він, власне, продає їх. Газонокосилки для даху. Але я думаю, я їх куплю і покажу вам вже... А, я не то натиснув. Вже на ту... в наступному епізоді. Ось такий зомбі буде в наступному епізоді. Маленький спойлер. Добре, добре. Дякую, що подивились це відео. Будь ласка, цей, поставте свою вподобайку, або, не знаю, не вподобайку. <laughs> Можете не ставити, в залежності від того, як вам сподобалось це відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. У мене ціль двадцять підписників поки що. Ну і так, спокійного неба нам, вам над головою. Не забувайте донатити на З С У. Типу, пам'ятайте, вони нас захищають. Донатьте на З С У. Слава Україні! Переможемо!